Це ж чому такі у Тані щічки свіжі та рум'яні? А тому, що Таня наша їсть і борщ, і хліб, і кашу. Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчатка. Дітки, а що ви їли сьогодні на сніданок? Сніданок був смачний? А хто його для вас приготував? Вдома для вас смачний сніданок готує мама або ж бабуся. А у нас в садочку сніданки та обіди для всіх діток готує кухар. Кухар варить борщ і суп, котлети готує. Він в садочку всіх малят смачно нагодує. А де працює кухар? Кухар працює на кухні. Це кухня. Кухар на кухні готує смачні страви, варить борщ, суп, смажить котлети та млинці. На кухні є кухонний посуд. Чи знаєте ви, діти, як він називається? Давайте скажемо. Це каструля. Що варять у каструлі? У каструлі варять суп, борщ, кашу, компот. А це що, дітки? Це сковорідка. Що готують на сковорідці? На сковорідці смажать котлети, млинці, омлет. А чим кухар наливає суп у тарілку? Суп наливає ополоником. Покажіть, де ополоник? Що наливають ополоником? Ополоником наливають суп. Куди наливають суп? Суп наливають у тарілку. Зараз наш кухар буде варити суп. Допоможемо йому. У чому будемо варити суп? У каструлі. А які овочі візьмемо? Візьмемо картоплю, моркву. Морква соковита, солодка. Дітки, ви любите моркву?
У ній багато вітамінів. А ще візьмемо цибулю. У цибулі також багато вітамінів. Спочатку овочі потрібно добре помити. Діти, а ви вмієте мити овочі? Як ви їх миєте? Під краном, під проточною водою. Потім кухар почистить і поріже овочі. А що йому для цього потрібно? Для цього кухарю потрібні дощечка і ніж. Покажіть ніж і дощечку. Але пам'ятайте, діти, що брати в руки ніж і різати ним овочі можуть тільки дорослі. Ви ж подумайте і скажіть, чому дітям не можна брати в руки ніж? Всі нарізані овочі кухар складе у каструлю і що зварить? І зварить суп. А коли суп уже зварили, то можна всіх запрошувати їсти. Мамо, тату, бабо, дід, ідіть до столу, вже обід. Я сама вже стіл накрила, суп усім нам наварила. Ось попробуйте, смачного, ви не їли ще такого. Наш кухар дякує вам усім за те, що ви допомагали йому сьогодні на кухні. А я ж сподіваюся, що від сьогодні ви частіше будете допомагати дорослим на кухні. До побачення, мої любі! До нових зустрічей!